Близько тридцяти років в енергетичній галузі, зокрема у філії відокремленого підрозділу Рівненська АЕС акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом», працює Сергій Скоклюк. Нині він провідний інженер цеху зварювання енергоремонтного підрозділу. Спеціальність електрогазозварника здобув у професійно-технічному училищі Рівненської АЕС. На атомну станцію працевлаштувався в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Каже, що із фахом визначився відразу.
І то я так поступив в Тернопільський державний технічний університет на інженера зварювання. Це тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік якраз був. Під час трудової діяльності якби піднімав свій кваліфікаційний рівень.
Провідний інженер працює у групі підготовки атестації та вхідного контролю. Енергетик зауважив, що робота потребує неабиякої відповідальності та професіоналізму.
Ми займаємося атестацією технології зварювання, перевіряємо технологічні процеси, от, які застосовуються у нас на виробництві. Приймаємо, перевіряємо всі зварювальні матеріали, які приходять у нас на підприємство.
Сергій Васильович дуже любить свою роботу та вважає її перспективною. Вже вісім років поспіль він є наставником для молодих колег, зокрема й під час конкурсу профмайстерності, у якому електрогазозварники Рівненської АЕС щороку посідають призові місця і на галузевому етапі професійних змагань між іншими майданчиками акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом». Атомник розповідає, постійно прагнув вдосконалюватися в обраній професії, адже відмінний результат залежить від якості набутих знань та вмінь на практиці. Зізнається, працювати в команді професіоналів, які швидко вирішують поставлені завдання і невпинно розвиваються, легко та цікаво. За високий професіоналізм та вміння завжди допомагати й підтримувати Сергія Васильовича цінують та поважають колеги.
Сергій Васильович професіонал своєї справи, завжди допоможе, нікому не відмовляє, користується повагою в колективі. Чудовий як керівник, і я рада, що я працюю в цьому колективі.
Як зазначив провідний інженер, акціонерне товариство НАЕК «Енергоатом» завжди впроваджує новітні технології задля успішної та надійної роботи вітчизняних АЕС. Зокрема, періодично на всіх майданчиках компанії оновлюється матеріальна база та проводиться модернізація обладнання.
Я спілкуюся дуже часто з колегами з інших підрозділів, з інших атомних станцій, от, Атоменергомаша. От, в них так само йде тенденція на оновлення обладнання, і ми, в свою чергу, теж не відстаємо. В цьому році закупили напівавтомат Фроніус, і вже їм Виконуємо такі роботи, як по відновленню шийки ротора електродвигуна, от, і дуже успішно.
Герой нашого сюжету активно волонтерить. Разом з колегами всіляко допомагає та підтримує Збройні Сили України, адже сьогодні це надважлива справа.
Займаємося такою волонтерською діяльністю, якби ремонтом машин. Їх треба і подварювати, і ремонтувати. Армія потребує нашої підтримки. Якщо ми не можемо допомогти там, то ми повинні допомагати тут. Всім, чим можемо.
За відповідальну та сумлінну працю цьогоріч Сергія Васильовича відзначено адміністрацією підприємства. Його світлину розміщено на дошці пошани Рівненської АЕС. Також Сергій Скоклюк став кращим працівником цеху зварювання енергоремонтного підрозділу станції.
Хочеться подякувати керівництву Рівненської АЕС, так і керівництву НАЕК «Енергоатом» за таку високу відзнаку в моєму житті. Це буде мотивувати мене і надалі для досягнення вищих здобутків на підприємстві.
Невід'ємною складовою високих досягнень є досвід, отриманий від наставників, безумовна любов до професії та багаторічна сумлінна праця, стверджує провідний інженер. Чітко поставлені цілі та бажання рухатися вперед – це шлях до успіху на професійній ниві. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.